Придбання шолома не свого розміру. Багато хто не розуміє, як він має сидіти, і бере на розмір або навіть на два більше, бо думає, що він йому тисне. Це неправильно. Треба приходити в нормальні мотомагазини, де вам пояснять, як має сидіти шолом. Ось так має сидіти правильно підібраний шолом. Ось так, як роблять школьники і новачки, це неправильно. І обов'язково треба застібати. Вибір шолома, на який немає запчастин. Люди часто до нас приходять за запчастинами на якусь невідому діч. От де придбали, туди й звертайтеся. Коли обираєте собі модель, треба запевнитись, що на неї є візор, є кріплення візора, є внутрянка. Якщо ніде в гуглі на цю модель нічого немає, або продавець не може вам нічого дати в магазині, купувати таке не варто.